Психологи вважають, і я абсолютно розділяю їхню точку зору, що дитину необхідно поважати, з дитиною необхідно радитися і рахуватися. І для того, щоб сформувати у дітей свідоме відношення до життя, то дітям необхідно надавати свободу, свободу вибору, висловлювати право висловлювати їхню думку, особливо щодо питань, які стосуються їхнього безпосередньо життя та їхніх інтересів. Особливо з початком повномасштабного вторгнення ми все частіше і частіше зустрічаємося з ситуаціями, коли мама дитини, народивши її, вважає, що саме їй безпосередньо належать всі права на дитину, рішення за дитину, навіть уже у віці, коли дитина може висловлювати свою думку, я маю на увазі п'ять, вісім, десять років, належить безпосередньо їй. І абсолютно не запитується дітей, чи хоче вона спілкуватися з татом на фоні своїх образ, якихось ситуацій. Жінка вирішує, мати вирішує, що вона не буде спілкуватися з чоловіком, вона не хоче з батьком дитини спілкуватися, а відтак і не повинна хотіти її дитина. Проте є безліч ситуацій, з якими зараз зіштовхуються саме чоловіки-батьки, коли вони люблять своїх дітей, діти люблять їх, а жінка на фоні ось за ширмою образ і бачення подальшого спілкування з цим чоловіком вирішує, що дитина не буде спілкуватися і перешкоджає спілкуванню батька з дітьми і дітей з батьком, а відтак і перешкоджає піклуванню про дитину. І ось тут закладений основний принцип, який порушується, на мій погляд, в першу чергу мамою дітей найкращого інтересу, найкращих інтересів дітей. Тема ця не нова, але вона набирає актуальності, особливо зараз, коли наші українки, українські мами виїхали за межі нашої держави і потрібно вчиняти дії, щоб їх знайти, щоб відлагодити контакт, щоб налагодити способи, взагалі визначити способи піклування про дитину, безліч позовів, позови збільшилась їхня кількість про повернення дітей з-за кордону. І не з урахуванням того, що тато не усвідомлює безпеки, але ми про це будемо говорити наступним.